Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про те, скільки світла буде в наших домівках, про справедливість системи відключень і про, на жаль, невтішні прогнози, прогнози Міжнародного валютного фонду щодо відновлення нашої енергетики. Будемо говорити про це з людиною, яка точно знається на ситуації. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», долучається до нашої розмови. Пане Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Володимире, знаєте, за моїми відчуттями, навіть за останні тижні, це моє особисте бачення, в мене вдома світла, ну, суттєво поменшало, або я так е, попадаю на ті відключення. Ну і я, готуючись до розмови з вами, подивився і ваші прогнози. Ви кажете про те, що до кінця липня в Україні прогнозується важка ситуація в енергосистемі, відключень буде більше, вони будуть жорсткішими. Е, Ключові фактори, які сьогодні впливають на цю ситуацію, за дужки винесемо можливі нові обстріли росіян по об'єктах нашої генерації.
Ну, по-перше, обстріли дійсно були і, е, на жаль, немає ніякої можливості їх повністю винести за дужки. Обстріли ці тривають і відбуваються, е, на жаль, досить регулярно. Е, також це спека і той факт, що е, на дворі така висока температура, він впливає на збільшення споживання. У нас зараз е, середнє споживання за добу суттєво є вищим за ситуацію, наприклад, дво-трьохтижневої давності. Третій фактор, який треба відзначити, це те, що в наших сусідів в європейських країнах також у зв'язку з цією спекою і збільшенням споживанням є знижені можливості ділитися з нами електроенергією, скажімо так. Тобто імпорт електроенергії з європейських країн зараз, ну, скажімо так, не знаходиться на якихось максимальних позначках. Час від часу він такий досить помірний через те, що в сусідніх країнах також немає багато вільного ресурсу для того, щоб його експортувати в Україну і, відповідно, допомогти тим самим збалансувати українську енергосистему. От, ну і продовжується літня ремонтна кампанія на досить великій кількості електростанцій. Нагадаю, ця ремонтна кампанія потрібна для того, щоб ми взимку мали максимум можливої доступної потужності наших електростанцій, зокрема і атомних, але також і інших, в роботі, і для того, щоб зима пройшла все-таки, ну, за якомога більш м'яким, м'яким сценарієм, найм'якішим з можливих, скажімо так. Ну, зараз влітку є такий цілий збіг декількох факторів, які впливають на певне збільшення відключень протягом кінця червня і протягом перших, першої половини липня.
Пане Володимире, хотів би вас тоді поточнити, якщо у вас є розуміння, а яка там доля імпорту в нашій загальній там, ну, і нашої генерації, тобто як це, як це в відсотках можна спів, співставити?
Бачите, у нас така проблема, що ми дуже обмежені в можливостях називати конкретні цифри. З одного боку, треба пояснювати людям, що відбувається, безумовно. З іншого боку, не можна давати забагато інформації, на яку може зорієнтуватись ворог. Тому я скажу так, що імпорт в наших сьогоднішніх умовах – це друге або третє джерело енергії, яке поступає в нашу енергосистему. Тобто є атомні електростанції, є теплові, є гідроелектростанції, є сонячні електростанції, які дуже активні в таку спекотну погоду, і є імпорт. Так от імпорт посідає, ну таке в лапках почесне, друге, третє місце серед усіх джерел енергії та потужності в нашій енергосистемі.
Добре, тоді давайте, не розкриваючи точних цифр, точних місць, у вас є сьогодні розуміння, які темпи відновлення пошкодженої генерації є станом на зараз? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, що в основному таких великих ушкоджень зазнали теплові, перш за все, і гідроелектростанції, і також деякі теплоелектроцентралі, це такі станції, які виробляють і електрику, і тепло, зокрема і в Харкові це мало місце. І там, де ця можливість є, там, де енергоблоки не знищені повністю, безумовно, ідуть відновлювальні роботи. Знову ж таки, на жаль, якихось деталей по станціях, по блоках дати не можу, тому що, ну, з очевидних причин, щоб туди не прилетіло знову. Але е, хочу сказати, що зараз е, ну, вся практично увага і великі ресурси сконцентровані на тій задачі, щоб відновити якомога більше потужності саме електростанцій. Тому що важливо розуміти, що якщо транспортна мережа, якою управляє Укренерго, яка теж досить часто є об'єктом атак і була в двадцять другому — двадцять третьому році також об'єктом атак, ця мережа працює стабільно і, ну, не спричиняє якихось великих там проблем для споживачів, тобто пропускної здатності достатньо, щоб протранспортувати електрику в регіони, то у нас зараз основна проблема – це якраз дефіцит саме виробничих потужностей для виробництва електроенергії. І от на цьому зараз сконцентровані зусилля. І також хочу вам сказати, що паралельно з відновленням традиційних існуючих електростанцій іде робота по розгортанню і стимулюванню приватного бізнесу до розгортання так званої децентралізованої генерації, про яку багато людей вже чули. Це невеликі станції по три, п'ять, сім, десять мегаватт, які працюють на газі, працюють на біомасі, можуть працювати сонячні, вітрові станції також, додавати щось в систему. І от мережа таких невеликих станцій в Україні має з'явитися якомога швидше, і для цього теж зараз створюються економічні, передусім, умови для того, щоб приватні компанії з України і за кордону могли заінвестувати в таку генерацію і створити нам таку дублюючу, по суті, генеруючу потужність, яка б замінила пошкоджені енергоблоки, перш за все, вугільних і гідроелектростанцій.
Пане Володимире, на цьому також зосередимось, тільки повернусь до нашого, до мого першого питання щодо безпосередньо липня, а це означає, що в серпні може бути все ж таки трохи легше.
Ну, в серпні ми очікуємо, що, по-перше, вже буде завершуватись ремонт на певних, на певній частині енергоблоків, і все-таки буде трошки більше доступної потужності з одного боку. З іншого боку, сподіваємося, що не будуть такі жорсткі погодні умови, коли практично по, вс- по всьому європейському континенту спека, дефіцит ресурсу в усій Європі, так? І якщо серпень буде в цьому плані більш сприятливий, то, звичайно, буде і імпорту більше, і в українській енергосистемі буде помірніше споживання. Але в будь-якому випадку розраховуємо, що в серпні буде більше генеруючої спроможності в енергосистемі внаслідок закінчення ремонтів, і має бути трошки полегше.
Пане Володимире, добре, тоді до мого наступного питання. Зараз, наскільки я розумію, Кабінет міністрів працює над можливістю зміни методики застосування відключень для частини прифронтових територій. А що в, що вкладається в поняття прифронтові території? Це можна назвати Харків, чи це населені пункти, які просто безпосередньо прямо поруч з лінією фронту? Я так розумію, що е, це, цей план полягає в тому, щоб зовсім не відключати ці регіони.
Ці території – це в основному ті райони, які знаходяться під постійними обстрілами, атаками ворога. Це райони, в яких утруднений доступ тих же самих ремонтних бригад, де гуманітарна ситуація набагато гірша, на жаль, ніж в більшості українських регіонів. І як наслідок в цих регіонах живе зараз не така велика кількість людей, і їхнє споживання не є дуже значним. І для цих регіонів Враховуючи їхню складну ситуацію, дуже важливо, щоб хоча б електропостачання, ну, там, було стабільним, хоча б не було цих планових графіків відключень. Тому що у них і так часто буває, що внаслідок обстрілів той чи інший населений пункт опиняється на, на якийсь період часу без енергопостачання. Тому для того, щоб не, скажімо, не погіршувати і без того непросту ситуацію, і враховуючи, що їхнє споживання дійсно в масштабах енергосистеми не дуже значне, розробляється така, так, така методика, яка дозволить не відключати окремі, окремі такі райони, і щоб вони цей тягар планових відключень, принаймні від, від цього тягаря їх позбавити, тому що у них, як я вже сказав, дуже багато інших складностей і інших факторів, які погіршують їхню гуманітарну ситуацію.
Пане Володимире, тоді давайте поговоримо про тих, кого не завжди відключають. Я маю на увазі, коли будинок підключений в одну лінію з критичною інфраструктурою, а це трошки навіть буває образливо, коли твій будинок відключають, а умовно будинок навпроти, він лишається зі світлом. Чи можливо якось вирішити цю ситуацію, аби, ну, давайте будемо чесними, щоб це була справедлива система, де людям відключають світло, ну, по-чесному абсолютно графіку. Цим відключили, потім цим відключили.
Технічно не завжди цю задачу можна виконати. Тут проблема не в небажанні там обленерго, наприклад, досягти стовідсоткової ідеальної справедливості, а просто в технічних обмеженнях. Розумієте, енергосистема міст, там, містечок проєктувалася не з урахуванням того, що будуть якісь відключення, і треба буде всіх рівномірно відключати там на якусь кількість годин від енергопостачання. Вона проєктувалась перш за все з тими розрахунками, щоб зробити цю енергосистему, ну, дешевшу для споживача і забезпечити надійність енергоживлення. От, оці два критерії були визначальними, коли ще в радянські часи проєктувалася, будувалася енергосистема. Зокрема, енергосистема, як я вже сказав, обленерго, в тій частині розподільчих мереж, якими управляють обленерго. І далеко не завжди можна вручну встигнути там за десять-п'ятнадцять хвилин, коли міняються черги, перемкнути по всій країні там сотні тисяч, вручну відімкнути ці сотні тисяч житлових будинків там, чи якихось інших об'єктів, які знаходяться на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Навіть якщо таких об'єктів десятки тисяч, все одно це технічно дуже складна, якщо не невирішувана задача. Тому е, досягти там абсолютно повної рівномірності просто технічно може бути неможливо. Але е, зараз е, в рамках кожної області, кожного обленерго, наскільки я знаю, веде роботу по мінімізації таких, е, ну, скажімо, некритичних об'єктів, які живляться на одній лінії з об'єктами критичними. І оце супутнє навантаження, тобто споживання таких некритичних об'єктів, які не відключаються, це супутнє навантаження зараз його обсяги мінімізуються для того, щоб, ну, по-перше, обленерго мало під рукою більше маневру. Тобто, чим більше споживачів залучено до графіків, тим у всіх графік трошки стає меншим. І, по-друге, для того, щоб дійсно забезпечити оцю справедливість, про яку ви говорите. Але в деяких випадках, і ми це мусимо розуміти і про це чесно говорити, в окремих випадках просто технічно може бути неможливо це зробити. Тому, ну, треба до цього, мені здається, філософськи ставитися. Моє помешкання, наприклад, відключають регулярно по графіку, іноді там з певним, з певними порушеннями графіків. Я до того, що хтось там на, на сусідній вулиці постійно знаходиться зі світлом, ставлюся, ну, з розумінням, тому що просто треба розуміти, як працює енергосистема і що не завжди можна досягти ідеальної якоїсь такої ситуації.
Ну, в мене аналогічне бачення ситуації, я, якщо чесно, також на це дивлюсь філософськи і з розумінням. Пане Володимире, наостанок нашої розмови поговоримо про прогноз ем ве еф не в частині тарифів і цін на тарифів, а прогноз ем ве еф в частині відновлення генерації, бо вони кажуть про те, що збитки від російських обстрілів, обстрілів перевищили один мільярд доларів. А про повну ліквідацію дефіциту протягом е, можна говорити лише під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось я нагадаю, наша розмова відбувається першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони кажуть про кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Півтора роки на відновлення і е, ліквідацію дефіциту. Це реалістичний сценарій, як ви його бачите в Укренерго?
Ну, я би сказав, що це навіть консервативний певний сценарій, тому що, розумієте, все залежить від обстрілів. Я дуже часто це кажу і розумію, що це, ну, не дуже таке якийсь точний прогноз, який може задовольнити наших глядачів і слухачів, але, на жаль, це дійсно правда. Ніхто не може сьогодні сказати, яким, якою буде інтенсивність і успішність нових обстрілів енергосистеми, якщо вони будуть. Якщо би ми зараз уявили собі ситуацію, коли обстрілів, обстріли припиняються повністю, наприклад, там, з завтрашнього дня, то відновити е, пошкоджені генеруючі потужності до такого рівня, щоб у нас не було дефіциту, наприклад, наступної весни, там, влітку. Чому? Цілком реалістично, цілком можливо. Але, але ж питання, що буде робити ворог. Тому е, прогноз ем ве еф, він такий, знаєте, е, трохи враховує оці можливі обстріли з одного боку. А з іншого боку, е, я також читав формулювання, там написано, що е, масштаб і вплив е, пошкоджень буде обмеженим через е, стійкість української енергосистеми. Це теж певний такий, певна важлива характеристика, на яку треба звернути увагу, тому що ем ве еф з одного боку, очевидно, визнає, що можуть бути якісь нові атаки, а з іншого боку розуміє, що наша стійкість нам допоможе швидше відновлюватись. Я думаю, що до цього прогнозу треба ставитися як до такого консервативного. Ви знаєте, що в усіх інших відношеннях, в тому числі і по моделюванню фінансових показників, ем ве еф прагне бути таким консервативним прогнозистом, і тому саме так треба сприймати цей прогноз по енергетиці.
Пане Володимире, надзвичайно вдячний вам за те, що знайшли час для розмови з «Українською правдою», для глядачів. Нагадаю, Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був гостем цього випуску у пе Лайв. Важливо, реагуйте на нашу розмову в коментарях, як ви ставитеся до відключень світла в своїх будинках, як виходите з цієї ситуації. І також закликаю наших глядачів не забувати підписуватись на «Українську правду».